Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 35 і тема цугцванг. Що таке цугцванг? Це німецький термін, і він означає примус до здійснення ходу. Гравець програє тільки через те, що його черга ходу. Інше визначення – це те, що всі ходи погані, немає хороших ходів. В цій позиції є мат за два ходи. Правильний хід – тура Е5. Обмежили короля. І єдиний хід чорних – це король С8. Король походить навпроти білого короля, стане опозиція і далі тура Е8 мат. Тобто тура Е5 ми змусимо чорних зробити поганий хід. Тільки король С8 і тура Е8 мат. В цій задачі білі фігури розташовані дуже погано. У ферзя немає ходів. Є єдиний хід – це підбій пішака. Тура зв'язана, в короля взагалі немає ходів. Мат за три ходи. Як це зробити? В білого коня є ходи. Потрібно зіграти тура F1, щоб зв'язати білого коня. І тоді в білих залишиться єдиний хід ферзь H3. Інших ходів просто не було. Звичайно, що поганий хід. Далі пішак б'є ферзя, пішак напав на туру, і тепер є хід ферзь G2 мат. Цугцванг виникає переважно в ендшпілі. У нас пішаковий ендшпіль і правильний хід король d4. Чорних буде цугцванг. Якщо чорний король грає на c6, білий король зіграє на e5. Якщо чорний король зіграє на e6, білий король зіграє на c5. І так, і так чорні програють. Король d4, білі зробили опозицію, і чорний король має відходити. Далі король e5, і чорний король змушений відійти від пішака, ми його виграли. В цій задачі завдання провести одного з пішаків у ферзі, тому граємо далі. Підходимо до пішака, напали на нього, король c5. Знову цугцванг, чорний король має перестати захищати пішака. Виграли пішака. Давайте проведемо пішака Б. Чорні зробили опозицію, тому c4 вичікувальний хід. Білі можуть виграти тут різними способами, але я хочу провести пішака Б. Далі король А6, щоб контролювати поля перед пішаком, і все, пішак йде у ферзі. Одного пішака можна пожертвувати, основне це те, що ви вмієте мат ферзем поставити.
В цій задачі завдання мат за 4 ходи. Є по дві легкі фігури. В чорних є взагалі мало ходів. Чорний слон, він змушений захищати коня. Потрібно змусити чорних походити слоном. Тоді слон перестане захищати коня. Як це досягається? Перший хід слон d7. Король грає в куток. Якщо зараз виграти фігуру, то це, звичайно, буде нічия, мат одним слоном ви не поставите. Повертаємося назад. І правильний хід слон c6. І тепер слон b7. Чорного короля не стане ходів. Кінь далі зв'язаний, і чорні будуть змушені походити слоном. Цугцванг. Слон походив і слон c7 мат. Цугцванг – це дуже потужна зброя, і, звичайно, потрібно вміти його використовувати. В описі до цього відео будуть два посилання на задачі з цього відео і на тренування тактики на тему цугцванг. Обов'язково потренуйтеся. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!